Пані та панове, велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Доброго дня, шановні друзі. Ви слухаєте Інформатор FM, і сьогодні у нас знову велике інтерв'ю із великою людиною. Великою в плані того, що вона робить. Вона заснувала фонд. Це фонд чи не фонд?
Так, у нас фонд. Ну, я не сама заснувала фонд.
Да, давай простіше. Це моя <laughs> давня подружка Тетяна Антохіна. Тань, привіт.
Привіт, привіт, Дім.
А тепер кажи, SuperKidsUA. Що це?
Супер.
Як виникла ідея створення проєкту? В чому він об'єднує стільки різних напрямків, і про напрямки ми з тобою ще поговоримо.
Так, SuperKidsUA – це у нас комплексна ініціатива, яка поєднує дитячу дипломатію, підтримку поранених військових, допомогу дітям та освітні програми. Цей проєкт є основою дітьми, він заснован дітьми. Дітьми нашими українськими, деякі з них зараз в Дніпрі, деякі в еміграції. Це діточки з Дніпра, Маріуполя, Києва, та ще є у нас дитина, яка народилась во Франції, вона громадянка Франції, і також долучилася до допомоги.
Тобто діти зібрались в якийсь такий хаб і прийшли і сказали: тютя Таня, давай залупашимо щось.
Трошки не так. У дітей є обща вчителька по малюванню, моя подруга Ольга. І з Ольгою ми давно там обсуждали, і з дітьми вони розмовляли, що як там, для них дуже важливо, там, що відбувається в Україні, як допомагати, що робити. І діти все думали, ну от вони там плели, дівчатки там плели браслети, продавали на аукціонах, ясники, фенічки, ще щось. Ну і тут же малювали малюнки, передавали там великими стопками, передавали на передову малюнки. І за кордону ті, хто знаходиться, ніколи не могли нічого там особо передавалися посилками гуманітарними, но ну, тут небагата кількість, як дівчата здесь малюють в Дніпрі. І в нас виникла ідея, ну, ідея там, вона також іде одновременно з фешн-індустрією, модою, яка там зараз везде показує на вироби, там, на футболки, на худі, є там малюнки, які там більш схожі на дитячі. І ми вирішили спробувати. Спробувати ми перенесли деякі малюнки на футболки і худі. До нас приїхав по нашим проєктам і по різним посольства Австрії в Україні. Ми подарували ці вироби. Вони були в таких захваті, і ми зрозуміли, вот оно. Вот вона, це частина, це дитяча дипломатія, це малюнки, це вироби, які нам допоможуть показувати, привертати увагу до України. А як же ж ми можемо ще там, да, там, ми ж не можемо постійно всім дарувати. І ми створили благодійний інтернет-магазин, який юридично зареєстрований на благодійний фонд. І все в виді доната заходить на розрахунковий рахунок благодійного фонду. Да.
Все, абсолютно зрозуміло.
Все, і гаразд. <laughs> Да.
Це як, типа, ота тема з воєнним кораблем, да? Коли одна картинка розійшлась на, ну, просто капець на все.
<laughs> Так.
А скажи, як саме діти беруть участь у створенні... От чесно признаюсь нашим слухачам, ти мені написала питання, а я їх перейменовую.
Да.
Тому що, знаєш, діти беруть участь у створенні майбутнього.
Гаразд. <laughs>
Вони вже беруть участь у створенні майбутнього тим, що вони роблять.
Да.
Коротше, давай простіше. Що діти роблять?
По-перше, ми з дітьми обираємо кольори футболок, які ми відшиваємо і робимо. Підбираємо їх малюнки, прикладаємо к тканині, обираємо, дивимося, що воно діти залучені до самих процесів. У нас є там загальний чат, де там також і батьки приєднані, де ми там обсуждаємо, що можна ну, якось там додати, що буде цікаве. І діти самі вони малюють малюнки, ці малюнки обробляються дизайнером, переносять, потім друкуються і переносяться на вироби. І ми можемо можна обрати любий там яскравий, чорно-білий малюнок, любого кольору вироб, і бути таким стильним, інтересним. А ще саме важливе, що це не просто покупка, це покупка зі смислом. Ти ж не просто купляєш там якусь річ, а ти то, що ти купив, доход іде на реабілітацію поранених військових.
Я йду на стілі, у мене жовто-синій.
Да, отак от, да.
Чітко.
Чітко, да.
А які програми підтримки, я знаю, що у вас є програми підтримки поранених пацанів, дівчат і дітей.
Да. Угу. Да. Да, і дітей також.
Що ви...
І жіночок. І жіночок ще підтримки.
Я ж сказав, пацанів, дівчат і дітей.
Да. Угу.
Які програми ви вже реалізували або... Давай так, які реалізували?
Ми реалізували і працюємо.
Потім інше питання буде.
У нас є психологічна реабілітація для существуючих військових, які, на жаль, зараз знаходиться в психлікарні, і там у нас іде додаткова психологічна реабілітація.
Психологічно.
Да, у нас це знаходиться поки в одному регіоні, в Миколаєві. Ну, поки, ну, це поки, <laughs> так скажемо так. А далі у нас є фізична реабілітація поранених, а вона проходить в місті Дніпрі, в приватній клініці. І на сьогодні вже більш...
Я даже знаю, де?
Да.
<laughs> Ні, ми не будемо.
Ну, ми не будемо називати назву, не будемо називати адресу, тому що там, да.
Ні-ні.
У нас вже пройшло там більше 2000 процедур для хлопців. Там різна кількість йде на кожну людину. Є такі, у яких дуже тяжкі поранення і більше 200 процедур. А ви знаєте, що ж по закону, ну, може, хто не знає із слухачів, я скажу, що якщо ти реабілітуєшся безкоштовно на базі государственних клінік, то у тебе допустимо від 21 дня, по-моєму, до 30 на рік безкоштовно. А що далі робити? І так, от тому було да, що далі, да.
Ну да, а якщо реабілітація треба там 60 днів, то
Да. А там не днів, а там вже процедури, тому що якщо велика кількість осколочних поранень, і вони всі по тілу, це заново формування зв'язків, заново формування всіх процесів відновлення нервової системи. І керівник клініки Дмитро Кучер, він реабілітує хлопців
ти зараз просто клініку спалила.
<laughs> ну, хто знає, що він робить,
<laughs> Ми не будемо називати клініку, але керівник отакий от.
да. І Дмитро реабілітує з 2014 року, як врач-реабілітолог паралімпійської збірної. А ми, коли засновували фонд, наш голова наглядової ради – це паралімпійський чемпіон Максим Кріпак по плаванню. І Дмитро був лікарем Максима, коли він був ще активним спортсменом з нашої збірної України. І наглядова рада постійно там донатила в клініку, постійно ми сплачували. Но теж ж ресурси твої особисті, ну, приходять якийсь конець. І ми цей проект започаткували для того, щоб ресурси розросталися і можна було все більше і більше допомагати хлопцям і дівчатам пораненим.
А що плануєте додати, запустити ще?
Смотри, що у нас ще є. Зараз ми вже додали по навчанню для жінок і 100% працевлаштування новим там професіям освітнім, які вони не знали, і де можна буде, де навчаються вони онлайн і будуть працювати онлайн. Таке саме зараз розробляється програма для військових ветеранів, для наших ветеранів і там для ВПО, де спілкування з бізнесом, з міністерствами, з торгово-промисловими палатами, що ми можемо, як нам вистроїть процес навчання, щоб не відправити людину просто з резюме на пошук роботи, а ще щоб вони проходили Одразу ж і практику на підприємствах онлайн, і були вже по окончанню навчання працевлаштовані далі з подальшою ще підтримкою менторською, що не буде можливість задавати групі, ну, ментору ще питання, щоб він на новому роботі устаканився і півроку, ще півроку це продовжується. І таким чином ми сподіваємося внести вклад в розвиток економіки, бо що у нас відкіля, да, йдуть кошти? Це заробітна плата, це робота, економіка розвивається, коли воно все працює. То ми от вносимо такий вклад, бо наша особливість в благодійного фонду, у нас велика кількість людей залучена, що ми думаємо, що ми можемо зробити, щоб люди не просто отримували якусь благодійну допомогу, щоб вони отримували нові знання чи щось таке, щоб вони стали на ноги, щоб вони були далі з коштами, щоб у них було все гаразд.
Нові скіли.
Да, нові скили. Тому що, знаєш, мені дуже от вивчена безпомічність, коли можна от этими, коли ти вдаєш постійно гуманітарку, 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 і що далі?
Ну, типа, знаєш, я дизайнер на необітаємому острові десь. І що мені тепер робити? <laughs> Десь так.
Купить, взять Starlink і дизайнерить на весь світ.
А якщо нема?
<laughs> Ну, що можна придумати? Немає безвихідних ситуацій. Ти ж бачиш, як наша країна, як всі. Ми просто робимо щось неймовірне.
Ми робимо неймовірне.
Так, да, все.
Так, ну, я давно вже кажу, що навіть багато людей. Блін, я не можу це казати. Ладно, скажу то, що можу сказати.
Давай.
Дуже багато інструкторів зарубіжних кажуть нашим пацанам, що ви робите щось просто неймовірне, ми до цього б не додумались.
Да.
От. Скажи,
Скажи. Скажу, я скажу ще про дітей. Ми ще
скажи, будь ласка, так я ж про дітей хочу спитати.
про дітей ще, да. Саме важливе, вообще всьому цим нашим, то, що ми робимо, це ще там дипломатія, дитяча дипломатія і спілкування.
Як вона працює?
Як вона працює, дитяча дипломатія? От я поїхала, там, приїхала в посольство, да, познайомилась з послом, <laughs> подарувала подарунки. Он весь в емоціональному вообще там захваті. Я кажу: "Боже, що ж ми можемо для вас зробити?"
Я говорю, ну,
4 Абрамси, 15 F-16.
<laughs> да, ну, то сразу же йде поміточка, тільки не просіть нічого військового.
Що там, кораблі ще?
Що можна зробити? І ми ще їм кажемо: слушайте, у нас в регіоні є велика кількість дітей, які зараз живуть під обстрілами.
Ні, ну ми їх
І чи можете ви в своїй країні придумати і прийняти українських діточок на відпочинок? І так за минулий рік відпочило за кордоном близько 600 дітей. І так ми вже працюємо на зараз, в цьому році, у нас там не буде поки відкривати ну, кількість країн, але у нас вже є вже підтверджені фінансування, що вони приймають наші з-за кордону дітей з Дніпропетровської області. Я ж кажу, по кількості дітей, які їде, це 60, 60 і 70. Вот это вот уже в май, июнь, июль у нас є підтвердження. І ще далі інші країни ми теж очікуємо.
Тобто це працює.
Це працює, це працює, це реально працює.
Реально.
А потім там навіть в міністерство, яке дає оружие в другій країні, також передавалися там футболки, там, а, ви що, ну. І далі. І це нам допомагає налажувати зв'язки, допомагає отримувати допомогу від країн, які опікуються нашим регіоном.
<laughs> У вас там,
Там Чехія, Німеччина, Австрія.
Тобто у вас там війна лупашить, а ви ще, блін, можете футболки робити і нам давати.
Да. І що? І ми кажемо, це діти придумали, це діти роблять. Не діти, да, в нашій країні від 5 років починається вже активна праця не тільки на розвиток країни, на допомогу армії, на вистраювання нового майбутнього, на створення інклюзивних інституцій, які можуть допомогти розвитку країни, бо там все це стикується, все. І ми там так само також учимося у дітей, їх відкритості, їх.
Скажи, будь ласка, чого, точніше, я перефразую твоє питання, тому що, блін, <laughs> я розумію, що ти написала так, ну, типу, для журналіста, а я такий собі, да.
Да, давай. Ну, ти, да. <laughs> А ти ж ще друг, да, ти ж знаєш, ми з тобою знайомі давно, да?
Ну, да, я, ну, що ж. Коротше, чого ви хочете досягти із SuperKidsUA? Для чого це було створено і яка мета?
Я не думала ще над таким дальнішим. У нас є план близько на 3 роки, а от так дуже далеко, ну, Чесно. По-перше, ми формуємо зовсім іншу свідомість у людей за кордоном відносно нас. Відносно нашого майбутнього через дітей, тому що коли вони бачать залученість діточок, да, вони розуміють, що ці діти, вони далі будуть проактивними і далі будуть, ну, створювати іншу країну, не таку, яка була до того. Я маю на увазі це той Совєтський Союз і все інше, що було до того, це інше. Да?
Ну, то <clears throat> нельзя в ефірі казати.
Да. <laughs> І взагалі ми плануємо стати великим брендом одягу, благодійним великим брендом одягу, який будуть носити абсолютно всі великі селебриті по світу. І весь той доход, який буде зараховуватися на рахунок фонду, він буде допомагати підтримувати цих хлопців, поранених довгі роки, тому що реабілітація після поранення – це не все життя. Це не буде так, що тебе прореабілітували і все. Це все життя, це на все життя. Допомагати вистраювати там бідним сім'ям можливість отримати навчання, можливість отримати професію, яка буде давати майбутнє. Перетворювати нашу країну на розвинуту, інклюзивну та багату країну, щоб в мене була, у кожного дитини була гордість за те, що ми не просимо кошти, а ми, наоборот, допомагаємо іншим країнам вистворювати нову реальність і нове життя, і показувати своїм прикладом, що свобода – це саме важливе, що креативність і розвиток – це саме важливо, і що диктатура – це тільки гарно для окремих, допомагати ще розвиватися всім, хто рядом іншим.
Ми створюємо нову історію.
Так, ми створюємо нову історію.
І скоро НАТО захоче увійти <laughs> до нас, а не ми в НАТО.
Да, <laughs> да.
Друзі, запам'ятайте, допомагати треба, якщо у вас є можливість. Навіть будь-яка копійка – це допомога. І доєднайтесь до SuperKidsUA, допомагайте через SuperKidsUA, допомагайте дітям, допомагайте дітям військових, допомагайте військовим.
Так.
Ну і взагалі, ну, якщо у вас є можливість, то не нехтуйте нею. Таня Антохіна, я тебе люблю.
Да. Я тебе також обожнюю.
До зустрічі.
До зустрічі.
Велике інтерв'ю.